Долучаємо до нашого ефіру Павла Кириленка, це очільник Донецької обласної військової адміністрації. Пане Павле, доброго вам ранку, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
З приводу ситуації на Донеччині хотілося б передусім попитати про ситуацію на прифронтових регіонах, так, як минула ніч і що по ситуації з Краматорськом, можливо, є якісь додаткові висновки з приводу трагедії, яка сталася в піцерії.
По суті заданих питань, дякую за запитання. По лінії фронту ніч не минула спокійно. Найбільш гаряче було за минулу добу вдень. Лінія фронту вся піддавалась обстрілам, і найбільш гарячіші напрямки зараз лишаються. Це Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок, Вугледарський напрямки по Донеччині. Також ворог протягом доби гатив і по громадам взагалі тиловим. Так, і причому озброєння сьогодні в моїй доповіді керівництво в Офіс президента я навіть проаналізував, наскільки різноманітне озброєння використовував ворог навіть по тиловим громадам. Це і О Т Р К «Іскандер» застосовувались по Сергіївці, фактично зруйновано школу, дві людини загинуло, шість осіб отримало поранення, це працівники учбового закладу, які там перебували, ну, налагоджували роботу навіть при роботі закладів на дистанційній основі. Так само і Покровська громада зазнавала обстрілів, на лінія фронту вся під обстрілами, КАБ п'ятсот авіаційну бомбу застосували у Торецьку, і там зараз вживаються певні заходи. Всього за добу три людини загинуло і десять отримали поранення. Це минулої доби. Щодо Краматорська. По Краматорську також підтверджено, що два ракетних удари по населеному пункту Біленьке і в подальшому безпосередньо центру міста Краматорськ застосовано О Т Р К «Іскандер», ракетний комплекс наземного базування. дванадцять людей загинуло, шістдесят п'ять отримали поранення. Служба безпеки України і Донецьке головне управління Служби безпеки в Донецькій, Луганській областях відпрацювали питання, про це було і повідомлення в засобах масової інформації, але не публічна робота, звичайно, продовжується по роботі на вказаному напрямку. Особу, яку затримали, там коментарі відповідні були. Але робота проводиться комплексно, тому що там необхідно встановлювати і проводити набагато більший спектр заходів непублічних. Звичайно, ми завжди будемо пам'ятати цивільних людей, і це цивільне населення, які загинули, хтось просто зайшов випити чаю, кави вечірнього. І те, що, знаєте, цинізм просто Він не знає, не має меж росіян, коли вони там намагаються щось казати про знищених там військове командування, що потрапили в командний пункт. Коли я кажу це як людина, яка була там через там п'ятнадцять хвилин після того, як це відбулося. І просто те, що розумієш, їм немає прощення і їх просто необхідно знищувати.
А, пане Павле, враховуючи те, що от е, зараз ви підтвердили так про те, що була застосована ракета «Іскандер», це ж високоточна зброя, так? От е, про що це, про що це, на вашу думку, говорить, про те, що високоточною зброєю, ну це ж виходить, що прицільно били по кафе?
Так, били прицільно по кафе. Це їх просто така, таке відношення і ставлення до того, що вони не мають, я це вже коментував, вони не мають переваг, успіхів по лінії фронту, контрнаступ і взагалі дії і просування наших військ, як би там коментарі не відбувались, вони йдуть поступово, але я також саме бачу, що відбувається на Донеччині, як ми рухаємось, як ми готуємось до деокупації територій. І у ворогу просто він розраховує сіяти паніку, хоча якщо йому є чим розуміти, там, то вже можна зрозуміти, що за, з моменту початку повномасштабного вторгнення залякати наш єдиний народ – це неможливо. Ми боремось за свою свободу і незалежність. І тому це просто...
Ну, це, це, це ми вже показали, так, дійсно, що нас неможливо залякати. Пане Павле, я вам дуже дякую так, за те, що долучилися сьогодні і розповіли про ситуацію на Донеччині, як минула ніч. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, з нами був.